Молодець. Так, я пакую тут посилки. Оце тут компес. Кажу, Боже, яка кончена, бережи тебе, Боже, на дорозі. Показати вам м'ясо, яке, на жаль, пересохло. Я таке не люблю. Виставила за 60 злотих, фірма хороша, він прикольний, майже новий. Взагалі, оця тележка оказалась не така здорова, як я її представляла собі. Хоча. Добрий ранок! У нас ранок незмінний. <laughs> Поїли, да, граємося бутилкою, поки баді їсть. Потім я буду прибирати. Взагалі, я чого сюди до вас виходжу іменно в цю секунду? Показати вам м'ясо, яке, на жаль, пересохло. Я таке не люблю. Таке ламається. Я люблю і таке, знаєте, тягуче. Воно смачне все, але воно пересушене. Може, деякі куски є не пересушені? От. Ті, що були товстіші. Але, ось, наприклад. Хоча теж ламається. В общем, я заснула, треба було його виключити, а потім лучше з утра включити. А я заснула і просипаюся в 3 ночі, а воно вже. О, я люблю отаке. Ось таке м'ясо. Тверде, тягуче, яке треба гризти, а не ламається. Да. Деякі куски є. О, отаке я люблю, отаке. Хоча це теж трошки ламається, але все рівно тягнеться. І ось скільки вийшло м'яса. Із кілограма, десь плюс-мінус. Ну, воно всушується, звісно, воно дуже легке. По-любому тут кілограма немає. Але поїсти, побалувати себе, знаєте, чи до пива, чи просто, наприклад, тут просто куряче філе із спеціями, трішечки меду, нічого там такого немає. Поэтому, в принципі, якщо з умом робити, можна робити як перекус, знаєте, типу навіть на правильному харчуванні. Бо тут, якщо меду не додати, можна просто сіль, якусь спецію і все. І є що похрустіти замість чіпсів. Смачно. Єдиний мінус, оце все треба вмити. Так як у нас нема посудомийки, прийдеться вручну це мити. Все добре, але пересушене трішки. І тебе треба мити.
І тебе треба мити. Так, я пакую тут посилки. Оце тут комбез. На цю посилку треба етикетка, а на цю ні. Вчора в мене купили, блін, кофту. Ну, не покажу вже яку, не буду розпаковувати. Тоже вона в мене висіла в тому магазині моєму, де я продаю, роки два, <laughs> напевно. Колись я в секонді купила і не носила. Вона або з Зари, або з H&M. Вона така вішньова, фонариком такі ці рукавчата, така, ну, така в рюшечках, ну, в общем. Я її купила якось на емоціях і ні разу навіть не надягала. Продала за 15 злотих. Учора вона в мене висіла за 20 злотих. Учора хтось там, ну, натиснув на неї сердечко, що ця кофта комусь сподобалася. Я запропонувала за 15 злотих, і дівчина одразу купила. Поэтому цю посилку відправлю і комбез сьогодні етикетку треба видрукувати, відправлю теж назад. Учора вже заказала новий Стьопі комбез. Але вже помилок не робила, просила виміри дівчини. Якщо наш комбез, той, що батьки купили для Стьопи, без черевичків 57 сантиметрів, то той 64 без тих черевичків. І прикольно, що ті черевички на закльопочках. Жовто-зелений <laughs> замовила. Блін, я взагалі думала, як я народжу малого, я буду той мамою, яка точно не буде вдягати дитину в голубеньке, точно не буде в такі яскраві якісь кольори вдягати. Я та буду мама, типу, бежева, нейтральні кольори всі одежі будуть бежеві, там чорні, сірі. Мама так думала, а тепер воно взагалі якось гормони сказали до свидання, і мені все подобається зелене, синє. <laughs> В общем, замовляю, замовляю, одриваюся. Одривається маманя. Одривається маманя. У нас висохла стірка. До речі, прикольно то, що учора це ми ввечері зробили стірку, і вона вже суха. Знаєте що? Бо вона ввечері стояла на морозі. Не знаю, воно якось виморажується. Коли на вулиці мороз, поставиш на півгодини, воно проморажується все. І на вечір, на ніч у хату, і воно вже сухе. У восени так не працює. Коли на вулиці сиро, виставляєш стірку, щоб воно трохи дихнуло свіжим повітрям, потім у хату, і воно не просихає за ніч. За 2 дня навіть не просихає. Ну, в общем, не знаю, як це воно працює. Ідемо стірку розкинуть і будемо спать. Будемо спати і опять їсти готовить. Тато прийде і підемо гулять. Підемо гулять, відправляти посилки, да? Да, А ще ось, наприклад, у мене є такий рюкзачок. Дитячий, дівчачий. Я, наприклад, з ним їздила кататися на сноуборді в Україні, в Драгобраті. Скільки років назад? Та я не знаю, напевно, 8-9 років тому. От я його колись купила в секонді. За скільки, я не пам'ятаю. Тільки що міряла там в Бадіну одну кофту, у мене питали розміри, і побачила цей рюкзак. Поняла, що він у мене лежить уже дуже довго, і виставлю його на продажу. Виставила за 60 злотих, фірма хороша, він прикольний, майже новий. Я його уживала один раз, ну, в сенсі один раз в поїздку. В общем, стан ідеальний, нічого ніде, ну, класно. От я про нього вспомнила, сьогодні виставила на продажу. Може, хтось і купить. Ну, типу, з урахуванням, що хтось попросить скидку, 40-50 злотих можна рахувати, що його можна продати. Класний, маленький, компактний, я з ним класно спускалася, типу термос туди, якісь рукавиці чи щось, і погнали на борді. От. Дуже класно, але так як я в гори ближайшим часом, ну, не збираюся, типу, відпочивати, їхати. І не знаю взагалі, чи мені треба цей рюкзачок. В общем, виставила, якщо хтось купить, класно, не купить, хай лежить. Отак і з усіма речами. Оце буду носити, ні, не буду. Ну, класно, купе хтось, окей, не купе, хай лежить. Ну, в общем, отака ситуація. І з усіма речима, наприклад, ті, що у мене старі, знаєте, лежить довго, не ношу, треба продавати. От так, виставила. А взагалі класно. Я в Драгобрат їздила два рази відпочивати взимку, кататися на борді на тиждень, компанією ми їздили. Ну, класні, класні були часи. У нас тут теж вообще за містом є гора, називається Гура Чотирьох Вятрів. І, в общем, я хотіла туди поїхати, бо там теж можна борд взяти в прокат, лижі, інструктор, і, в общем, покататися. Хотіла поїхати вчора. Бо моя подруга Еля були там на санках з малою, я думаю, о, клас, поїду покататися. Але вчора така, ну, думаю, або Коля захоче з нами поїде з малим посиде, я покатаюся. Як я Колі розказала, Коля каже, то добре, я буду з малим вдома, а ти їдь. Але вчора у нас така була ніч неспляча. Тому я залишилася вдома. Але, можливо, якось на тижнях, на днях і поїду покататися. Знаю, що сноуборд 40 злотих 2 часа. Але, ну, взять покататися. Але на гору підніматися один раз 10 злотих. А гора невеличка.
Я б з удовольствием зараз поїхала в Драгобрат. Не в Буковель, а в Драгобрат. Нічого. Колись поїдемо, да, Степанич? Поїдемо, мама буде тебе вчить на борді кататися або на лижах. Дивіться, який у нас гололёд. Страшний. Вообще все в льоду. Мигичка, ой, маленька. Ой. Коляска, звісно, гарно їде, але впасти можна на раз-два. Коля казав, що йшов додому, впав раз. Так що люди, які будете їхати додому, повертатися, будьте обережними, бо все просто в корочці з льоду. Вон, дивіться. Вам видно? Ось, бачите, все в льоду. Все в льоду. І на дорозі то саме. Я вже кумі написала. Кажу, їхатимеш додому, будь обережна, бо дуже-дуже слизько. Не знаю, чи вам видно, бачите, вся машина просто в льоду. Але добре, що перед нами ось посипали. Ну да, ось теж слизько, страх вообще. Не тільки тротуари, дорога теж. Все в льоду. Бачите, обережно, чоловік якийсь їде. Але оце хтось, звісно, дивись, як летить, навіть не боїться. Нормальна собі жінка. Пішли до пачкомату, поотсилали пачки, он забрали пачку Стьопі. Той ходунок прийшов зараз. Туди-сюди Коля буде забирати. Ще один транспорт Стьопки. А ти знаєш, як я вчора з ним гуляю, ні, позавчора, гуляю з ним, поняв? І він іде і додовбується, Коль, до кожної льодяшки. І він думає, що я, як ти, буду йому буцать, поняв? А я йду ж із малим на руках, і він, я кажу, я не буду буцать. А ти бачив, як він тільки що проїхався, як ти буцнув? Диви. Ой, ти що?
Давай, давай.
І я йду, і він отак під ноги прям лізе під ті льодяшки. Я кажу, я не Коля, я не буду буцать тобі, не буду. Грибочок лежить. А? Да, ти що, він же ж ото в азарті з тими лапами, а потім, блін, вилизує, бо вавки на лапах від морозу.
Копає мордою.
Баді.
Тобі.
А ти що там, брилка дебела? Ти хочеш, щоб я буцнула тобі? Тікай, тікай. Ну. А. Ой.
Фух. Забрали посилки, йдемо додому. Трошечки пройшлися. Ми ще йдемо, і тут якийсь чоловік забирав на зупинці якогось молодого чоловіка. Ну, я не знаю, плюс-мінус 30 пару год їм. І їде на якійсь такій спортивній машині на БМВ. І тут такий же ж у нас там трошечки далі крутіший поворотик. Боже, як він по цій дорозі починає стартувати, як ту машину починає, ну, тягати. Ну навіщо це роблять таке чоловіки? Типу, ой, клас, яка в мене тачка, да? Я взагалі такого не розумію. Я йду із коляскою і не знаю, чи мені стоять, чи мені йти, чи його викине на тротуар на тому повороті, чи не викине, а він давай ще газу, задок той тягає. З татом говорю, кажу, Боже, яка кончена, бережи тебе, Боже, на дорозі. Вообще, ну на що так робити? Просто, може, мені це не поняти, хоча я водій. Я водій, і в мене такого немає. Ну, там брат мені каже, ось візьми на моїй машині, проїдься, ось там чи Андрій, типа, теж каже, от сідай, поїдь. Та в мене такого немає. У мене є своя машина, є чим, ну, куди добратися. У мене взагалі такої звички немає, там сісти на машину, ой, яка машина. Ну, типу, я сідаю в машину, ну да, класна машина. Але в мене бажання, типу, в ній немає їхати, бо вона не моя. Я боюся, щоб, типу, як я сяду в машину, щоб ніде нічого, а вдруг я ударю людині машину, а вдруг там ще щось. Я за це думаю. Хоча, ну, у мене були, звісно, ситуації, де я могла здавати там і зацепити щось. Один раз <clears throat> пеньочок зацепила, один раз камінюку, там, де ми на цьому районі жили, тільки трошки вище. Да, в мене було це, причому два рази підряд було, але то таке там чисто пару царапин, краска, типу, здерлася. А так у мене, звісно, слава Богу, ще нічого такого не було на дорозі. Ну, але я все рівно хвилююся, щоб там машину не пошкодити людині чи ще щось, знаєте. От. Я оце просто не розумію людей, які так роблять оце на дорозі. Їдуть, видно, що голольот, що тягне, чава, чава, щоб ту машину аж тягало, як ту собаку по дорозі. Не знаю, ніколи, напевно, цього не зрозумію, бо в мене машина для мене це так. Должна бути така машина, що ти сів і любо куди поїхав, неважливо. Ну, тобто, типу, не по місту, а і за місто, і взагалі, може, в іншу країну, якщо треба. От, ну, все, мені більше нічого не треба. У нас машина старенька, але, ну, доглянута. І я знаю, що я в будь-який момент в неї можу сісти і поїхати, куди я захочу. Ну, все, мені більш нічого не треба. Отам який год, яка марка чи ще щось. Машина — це для мене средство передвіження.
А? Заснув? Ну добре, зараз буду витягувати. Пареньок заснув по такій дорозі. Йдемо додому. Я зараз його цей акуратненько витягну. Вдома підкормлю, може, ще долеже. Треба, щоб долежав. Може, мене хтось не зрозуміє, але скажу так, для мене машина средство передвіження, а не ото, вибачте за матюки, повийобуватися, типу, перед дівчатами чи перед чоловіками. Взагалі такого не розумію. А потім ото вийобується, вийобується, і щось там через 5 метрів стається. Скільки таке відео обганяє, ще щось, а потім їдеш, а він там в кюветі чи ще десь щось. Я просто хочу сказати, що бережи Боже тих долбойобів на дорозі, оце які так роблять. Все, конець крапка. <laughs> Я йду з дитиною, блін, пересрала. Я взагалі скажу так, що я і за вагітність я змінилася, і як я народила, я дуже змінилася. Я дуже стала боягузкою просто. Ця ситуація з кажаном, це взагалі, ну я ніколи такого не боялася. Наприклад, кажу Колі, що у мене такий страх з'явився. Наприклад, коли Коля на другій зміні, я боюся, щоб у нас вдома були відкриті двері. Представте, я просто боюся. І я Колі кажу, що я закриваюся і чувствую себе в безпечності. Але все рівно, навіть коли я ну, заходжу в кімнату і двері закриті, і включаю світло, я кажу Колі, що я боюся, що я включу світ і там хтось сидить. Ну, таке якесь з дитинства, знаєте, страхи якісь, не знаю, тупорилі. Що ти там їси? Допомагай, молодець, допомагай. Що там? А там, дівчатки, гранат. Смачно? Смачне мама дала? Ще такий смачний гранат тато купив. Попався такий смачний гранат. Це вже він другий раз їсть. Ну, не за сьогодні взагалі. Це не пробує гранат, але йому дуже заходить. І коли гранат закінчується, він дуже кричить. Да? Вже куштували один раз гранат. Але дуже смачний попався. Тато вибрав дуже смачний гранат для тебе. Ой, молодець!
Дракон роздраконився.
Так, ми собрали. Ну, взагалі ми не збирали, бо воно так було все зібране. Бо я думала, що його геть порозкручують, поняла, це було б капець би. Взагалі, оця тележка оказалась не така здорова, як я її представляла собі. Хоча, в принципі, чого я її должна була здоровою представляти, як дитина встане і должна собі удобненько руками. Ну, прикольненько, ось ми тут позакручували гаєчки, болтики. Тут є ось отвертка і що це?
Ключ.
Ключ.
На 24.
<laughs> Прикольно. Нам зашло.
Ну що робить?
Нам зашло. Стьопки теж, вон, бачите, цікавість.
Одно. Нормально за тридцатку.
Да, тридцятка або 40 злотих. Ну, скоріше всього, тридцятка, яка, якщо не 25.
Ну подповзи, що ти? Це потім може на це м'яке ляже.
Диви, диви, зацікаво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стьопки теж, походу, зашло. Баді. Стьопки теж.
Диви, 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 що робить? Диви. Лапи стоять, диви, бачиш? Диви.
Ага. <laughs> Іграшка дуже цікава. Тут теж можна крутити. Прикольно, що оці всі детальки, які там, ну, бачите, знизу отак ми попідкручували. Всі детальки, які тут залишаться, можна ось сюди в цей возити. Баді, все, все, все.
Я просто.
Чого він нападає?
Бо я зараз побачиш, що. Все, на.
Іграшку не даєш?
Да, я йому тут, він туди пригає, я йому потім сюди кидаю. І опа! Опа! І він психує. Бачиш? Зразу до морди лізе, розумний падло. Я з тої сторони можу взяти.
Перевернуть тобі на бочок. О, дивись, отак. Тільки оце мішає. Ой, оце мішає одне, давай мама відкрите.
Кстати, не те зробив.
Те. Чи ні? Да, те. Тільки акуратно. Він ще отвертку не побачив. Опа, отвертка покотилася. Ага, отвертка в рот зразу клац. Ну, в общем, прикольна штука. Дерев'яна, не така легенька, як, наприклад, тележка, ну, щоб йому ходити. Він як буде вставати. Думаю, що скорим временем це буде.
Ну, це падло.
Він так буде вставати і потихесеньку. Тут там спеціально, щоб воно не чихнуло, такі прорезинені колеса є. Фокус.
Баді, успокойся трохи.
Ось така іграшка, в общем.
Слухай, за тридцятку нормально.
Да, вообще. Ще треба столика замовити, я йому хочу.
Маленька?
Ну, то я тобі показувала, да, гратися, чи ні? Ні? Покажу хай. Чого ти? Ти забираєш опять?
Ні, вона його прив'язана на шиї.
І лізе до тебе. На Стьопу не наступи, ти жопа. Не, да, я тільки що подивилася, відмітила на Vinted, що все окей, за 30 злотих. З доставкою, може, 40 злотих або 42, може, вийшло. Ага, мама світа, да?
Ну отак, правильно, пихай того дракона, правильно, Стьопка.
<laughs> Мама світа на тебе. Е? Ще один апарат. У нас, я думаю, що до года в Стьопи тут буде нормальний <laughs> асортимент стояти іграшок.
Дві, наверное. І дивіться, воно скажене. Я не можу.
Ти будеш спати? Ти сон собі перебив, тепер що?
Степка, давай кімернем я якихось повчать. Ні, хоча не надо було, чи потім хіра засне.
Мама Брум називається фірма. Багато було, я вам показувала, там різні були ще, типу, ну, не такі з інструментами, а інші.
Ага.
Але я побачила це за 35 злотих, попросила 5 злотих скидки, вона, ну, жінка се погодилася. Ні, стоп. Жінка погодилася, тому цей апаратик уже у нас. Ще треба мені вицепити, ось мені гроші поприходять за блузку, за іграшку. Бо приходять гроші, то я ось столик ще Стьопі куплю. Да, синулька? Столик такий самий оце низенький, як оце, щоб він сидів і там щось ковиряв. Тільки яйолка свіркають. Баді, може нарешті яйолка тобі обріжемо?
Хоч таким дурним не буде.
А може ще хуже буде. Буде мстить нам, що ми йому яйця обрізали.
Кола, куди він повзе?
Куди тато забрав? О, покрути оце йому спереді. Ти викручуєш.
Ні. Ну, коли йому тут інтересно.
Іграшка йому зайшла. Я думаю, габаритна, те, що йому нравиться. Давай ще раз. Давай. Молодець. Тебе спасать чи ні ще? Тебе спасать чи ні? Хулі. Ну ти йому й лапу туди впихнув.
А що ні?
Ну на що? О. Бай.
Ну він сам, він розумний.
Де розум? Ти його тут так закрутив, що й не знаю, чи я розплутаю.
Що, він лапу вже розкрутив.
Ні, а ось це тут, а тут воно позаципалося за це.
Ну, то і тихо.
Ой, ну,
А, диви, як нрав.
Степан.
Так, Баді дивиться, ага. Ну ти розумний. Стьопка, ну ти розумашка.
Ну,
Ну, пішов, Баді. Це Стьопкина іграшка. Баді. Коль, забери його. З тієї сторони отака штукенція.
Ця, ця, ця.
Тут отака штука є, крутити, викручувати. І ось тут ось така штука є. Зачёт.